Пішов на роботу, а знайшов смерть. Тарас Верстюк звичайною дорогою прямував на службу у Снятинський райвідділ міліції. Проте на роботу він не потрапив, як і додому. Через 2 дні його тіло з ознаками насильницької смерті знайшли в потічку між селами Кулачківці та Вишнівка, що на Снятинщині. 2 роки тому така страшна звістка сколихнула Прикарпаття. І відтоді розпочалися слідство та суд. За цей час рідні убитого правоохоронця уже й не пригадають, скільки годин відсиділи у судових залах.
Я просто не можу вже витримати. Вони думають, що вони за гроші все можуть, розумієте? Вони в суді поводяться, хизуються в суді, що він не вбивав, то просто я не можу вже це переказати, це вже третій рік, я від сліз не виходжу, розумієте? Це не пройде, я буду боротися до кінця, доки стане мого життя. Я їм це не подарую смерть свого сина.
Підозрюваним Коломийський міськрайонний суд виніс вирок ще у листопаді минулого року по 14 років позбавлення волі. Однак рідні Тараса Верстюка вважають, що це за м'яке покарання, тому подали апеляційне клопотання. Після кількох розглядів справи у обласному центрі її тепер слухають у Коломиї. Рідні вимагають максимального покарання для кривдників – довічного ув'язнення.
Вони ж знали, кого вони саме вбивають. Тому ми хочемо, і не тільки ми, повірте, що всі люди, всі сусіди згадують Тараса завжди гарними, приємними словами, і всі ми хочемо, щоб вбивці в нашій державі були покарані. Якщо вбили працівника міліції так жорстоко і не можуть покарати, то що казати про звичайних людей?
Основні підозрювані у справі – мешканці сусідніх населених пунктів Ігор Винничук та Ігор Слободян. Проти них порушено кримінальне провадження, передбачене статтею 115 частиною 2 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». До слова, є ще третій підозрюваний у вчиненні злочину, однак він переховується за кордоном.
Судове засідання Коломийського міськрайонного суду по справі Винничука і Слободяна за статтею 115 частиною 2. Пункт 12 Кримінального кодексу України оголошується продовженим.
І хоч справа не нова, до підозрюваних виникає чимало запитань. За кілька годин судове засідання встигли лише допитати Ігоря Винничука. Він своєї вини не визнає. Каже, того вечора підпрацьовував таксистом і розвозив молодь з дискотек у Гвіздці та Кулачківцях по домівках. Як у його машину потрапив офіцер, навіть не зауважив. Каже, він підсів уже зранку на автобусній зупинці. З ним не спілкувався, однак чув, як пасажири сперечалися між собою.
Коли ми рушили далі, я поїхав далі, через якийсь час від'їхали від зупинки, то назаді почалися розмова на підвищених тонах, словесна перепалка. Між ким і ким вона там тривала, я сказати точно не можу, чи між Верстюком і Слободяном, чи з Верстюком і Маланчуком, бо я не чув конкретної розмови між ними там. Ну, свою я не визнаю.
Вину свою не визнаєте, прошу.
Я, ну, взагалі вони не маю.
Ігор розповідає, що виконував прохання пасажирів як перевізник клієнтів і їхав у ті місця, які називали. Опинився на дорозі у напрямку Трофанівки. Там машина, за його словами, забуксувала, і спільними зусиллями пасажири та водій розпочали її вибирати з тенет багнюки. Тоді правоохоронець відійшов з іншим підозрюваним у справі, і їх не було понад півгодини, свідчить Ігор Винничук. Після цього повернувся лише один, наразі підсудний Ігор Слободян.
Через деякий час Слободян повернувся, але сам, без Верстюка. Ну, на що йому, по-моєму, я не пам'ятаю, що Маланчук чи я задав запитання, де подівся Верстюк. А Слободян не дав конкретної відповіді, а сказав, що його немає і не буде взагалі.
Справу не закрили. Прокурори висловили клопотання про продовження терміну тримання під вартою на 60 днів.
Свідки не бажають являтися в судове засідання, оскільки на них здійснюється шалений тиск, погрози, і вони бояться за своє життя і здоров'я.
Захист вимагав скасувати тримання під вартою підсудних.
Якщо ми говоримо про приводи і підстави для його продовження лише з підстав існування підозри, її обґрунтованості та наявних ризиків, я вважаю, що тут сторона обвинувачення порушує статтю 22 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме принцип змагальності. І якщо є такі голослівні заяви з приводу тиску на свідків, то повинні були би суду надані бути обґрунтовані докази.
Після наради суд постановив задовольнити клопотання прокурорів і продовжити міру тримання під вартою підсудних.
Обставини по справі з часу обрання запобіжних заходів обвинуваченим не змінились, а ризики не зменшились, оскільки останні можуть впливати на потерпілу, свідків кримінального провадження, переховуватись від органів досудового розслідування та суду, а також можливість вчиняти інші кримінальні правопорушення, що унеможливлює застосування до обвинувачених більш м'якого запобіжного заходу.
Справа доволі серйозна і резонансна. Другого підозрюваного навіть не встигли допитати упродовж засідання, тому продовження розгляду справи призначили на 12, 13 і 14 вересня цього року.